Привіт! Зараз буде хайпова тема. Тема «Не довіряйте своїм відчуттям». Чому? Тому що всі кажуть, довіряйте своїм відчуттям. Ви мама, довіряйте своїм відчуттям. Це ж ти живеш своє життя, довіряй своїм відчуттям. В чому тут є справа? В чому тут є такий нюанс? Так, в цілому, звичайно ж, це наше життя, кожного з нас, ми довіряємо собі і краще, ніж я, ніхто не знає. Але тут справа в чому? Так само, як з їжею. Згадайте тему з їжею. Згадайте тему про інтуїтивне харчування. Знаєте цю тему інтуїтивне харчування? Тобто мій організм сам знає, чого він хоче, я слухаю свій організм. І що вам на це скаже грамотний нутриціолог, дієтолог? Він скаже, дивлячись, в якому стані зараз твій організм, дивлячись, яка в тебе зараз мікрофлора, дивлячись, який в тебе бактеріальний там баланс. Чому? Тому що якщо ваше тіло базово здорове, якщо у вас хороший баланс бактерій, у вас немає патогенної мікрофлори, мікробіоти в організмі, тоді так, ваше тіло вам подає сигнали саме того, що хоче ваше тіло. Якщо ж у вас збитий бактеріальний баланс, тобто є дисбіози, дисбактеріози, у вас є запалення, у вас є молочниці, у вас є аденоїди, і все це головний біль, коротше, часті захворювання, я зараз як реклама фармпрепарату якогось, то це вже означає, що вашим організмом керуєте не тільки ви. Ним керують всі ті мікроорганізми, бактерії, віруси, паразити, які в ньому знаходяться. І їжу вони просять під себе. Їм на вас все одно, їм важливо, щоб ви просто були живі. Щоб ви були живі і все ок. Саме тому люди, які проходять зміну харчування, які відмовляються від солодкого на якийсь період, або проходять очищення тіла травами, БАДами, різними натуральними засобами, вони зазвичай потім помічають, що смакові вподобання в них змінились. І тоді ця людина може їсти так, як вона хоче, тому що їй вже хочеться там салат з авокадо, а не тортик. Тоді можна інтуїтивно харчуватись, і це буде на користь організму. Так само з почуттями та нашим енергетичним полем. А справа в чому? Чи це ви відчуваєте?
Якщо ви людина, яка слідкує за чистотою своєї структури, за чистотою свого поля, якщо ви знаєте, як відрізнити, чи це за вас зараз сутність енергетична говорить, яка у вас тут на плечику сидить, скажімо так, чи це ваше ясне мислення, і чи це ваш дух, душа через вас говорить. І якщо ви вмієте відрізняти от відчуття одне від іншого, чи це замість вас програма це говорить, у вас просто записана, знаєте, як карусель, яка тирірін, тирірін, просто катається всередині, і це не ваша душа просить, це ваша програма прокручується в голові. Тоді, якщо ви вмієте все це відрізняти, звичайно, слухайте себе, звичайно, йдіть за своїми відчуттями, звичайно, просто своє серце, душа і так далі. Але якщо ви не знаєте цього відчуття, як відрізнити голос ваш справжній, душі, вашого духу, вищих сил, які транслюються через вас, ви не можете відрізнити це відчуття від відчуття сутності, яка на вас сидить і говорить голосом, наприклад, зараз образно вашої матері, в якої були якісь установки, і просто вона говорить через вас. І ви відчуваєте відчуття, я зараз ось це відчуваю, але це відчуваєте не ви. Це відчуття викликане тим, що у вас просто зв'язка, ви, тире цей стан, тире сутність, і все це, знаєте, по колу, така кругова порука, тобто ви своїм станом підгодовуєте сутність, сутність провокує у вас знову цей стан, і ви думаєте, що ви це відчуваєте. І саме з таких станів по життю робиться, ну, скажімо так, велика кількість неоптимальних виборів і помилок. Саме тому це відео так і називається «Не довіряй своїм відчуттям», тому що не факт, що вони твої. І так само, як і з організмом, коли чистиш своє поле, коли займаєшся своєю свідомістю, коли витягуєш програми, які не твої, замінюєш на свої, ти чуєш все більше свій дух, тобто ви кристал. Кожен з вас – це кришталик такий, прозорий в ідеалі, гарний, на нього світло потрапить і відбивається в різні сторони. І в цьому кришталику є помутніння. І чим більше цих помутнінь ви прибираєте, тим яскравіше кришталик світить. І дійсно, коли на нього світить сонце, воно через нього проходить, кришталь його пропускає, все нормально і можна довіряти своїм відчуттям. Якщо ж у вас немає цього, як можна перевірити? От просто дати собі самому чесну відповідь. Я можу відрізнити, коли в мені голос моєї душі, а коли в мене якісь інші голоси, які я вважаю взагалі своїми. Якщо так можу відрізнити, тоді можна слухати себе. І то можна там попастись. Якщо ви не знаєте, як це відрізнити, то спочатку потрібно чистотою зайнятися свого простору енергетичного, а потім ви помітите, що і ваші відчуття, вони теж змінились.